Дванадцята частина.
Розділ дванадцятий. На височині двадцять тисяч футів. Досі перехід через Чилі минав без будь-яких особливих пригод. Але тепер перед мандрівниками повставали нараз і перепони, й небезпеки, неминучі в гірських подорожах. Починалась важка боротьба людини з природою. Перш ніж рушати далі, годилося вирішити, яким перевалом перебратись через кордильєри так, щоб не збочити з обраного напряму. Запитали Катапаса. В цій частині кордильєр, відповів той, мені відомо лише два приступних для проїзду перевали. Напевно, перевал Аріка, що його відкрив Вальдівія Мендоса? Спитав Паганель. Саме так. А другий перевал Вільяріка на південь од Невадо? Еге ж. Але, мій друже, обидва вони для нас непридатні, бо один заведе у бік на північ, а другий на південь. А ви можете запропонувати якийсь третій прохід? Спитав майор. Так, відповів Паганель. Антукський перевал, який проходить через схил вулкана під тридцять сім градусів тридцять минут південної широти, тобто ухиляється від нашого курсу всього на півградуса. Перевал лежить на височині лише тисячі туазів. Відкрив його Замудіо Кріс. Гаразд, мовив Гленарван, але ви, Катапасе, знаєте цей перевал? Так, сер, мені траплялося ним переходити, і я не згадав його тільки тому, що це, власне, гірська стежка, котрою пастухи-індіани східних узгір'їв переганяють худобу. Що ж, мій друже, зауважив Гленарван, там, де проходять бики, табуни лошиць і отари баранів, пройдемо також і ми. А зараз ця дорога веде навпростець, то ми оберемо саме її. Потому негайно був поданий знак рушати, і загін заглибився в долину Лас-Лехас, між громаддя вапнистих скель. Узвіз майже не відчувалось, не відчувався. Близько одинадцятої години довелось об'їжджати невеличке озеро, природне мальовниче водоймище, де зустрічались всі річки навколишніх гір. Дзюркочучи, збігали вони вниз і зливались у ясній прозорості озера. Ген-ген над ним розкинулись льяноси, широкі полонини, порослі злаковими травами, де паслася худоба індіанців. Згодом верхівцям трапилось болото, що тяглось з півночі на південь, і тільки дякуючи інстинкту мулів, вибрались з нього на твердий ґрунт. О першій годині високо на скелястій кручі показалася фортеця Баленаре, що увінчувала її гострий шпиль своїми напівзруйнованими мурами.
Вершники проминули її. Камениста дорога дедалі стрімкіше йшла вгору, і кругляки з-під копит мулів скочувалися вниз гуркотливим каскадом. Близько третьої години знову перед очима мандрівників постали мальовничі руїни якоїсь фортеці, певне, її було знищено під час повстання тисяча сімсот сімдесятого року. Як видно, озвався Паганель, гір було замало, щоб роз'єднати людей, знадобились ще й фортеці. Звідси дорога стала важка і навіть небезпечна. Крутішали гірські схили, вужчали стежини, стежки карнизи, страшніше зяяли прірви. Мули просувались обережно, похиливши голови долі, немов обнюхуючи землю. Їхали низкою, один за одним. Інколи на крутих заломах мадрина раптом зникала з очей, і маленький караван покладався тоді лише на далеке дзеленчання її дзвіночка. Часом примхливі закривини дороги виводили загін на дві рівнобіжні стежки, і тоді Катапас міг перекинутись словом із своїми пеонами через провалля, що лежало між ними. Ледве два туази завширшки, але завглибшки двісті. Тут трави ще боролись проти кам'яної навали, але відчувалось, мінеральне царство перемагає рослинне. Близькість вулкана Антуко можна було вгадати по струмках застиглої червонястої лави, що наїжачились гострими, немов голки, жовтими кристалами. Бескиди громадилися купами, нависали одні над одними, загрожуючи завалитися, проте не падали, попри всі закони рівноваги. Звичайно, природні струси повинні були дещо змінити їхній вигляд, а химерні нагромадження круч з пласкими вершинами, недоладні скісні гроби, випнуті виступи свідчили, що для цього дикого гірського краю час остаточного осідання ґрунту ще не настав. Дедалі важче ставало пізнавати дорогу. Майже безнастанні коливання андського кістяка відміняють гірський, гірський рельєф, і тоді зникають розпізнавальні знаки. Тому Катапас вагався. Він зупинявся, оглядався на всі біч, вдивлявся в форму скель, шукав на крихкому камінні відбитки ніг індіанців. Але визначити напрям було неможливо. Гленарван їхав услід за провідником. Він бачив і відчував, збентеження Катапаса зростало в міру того, як гіршала дорога. Гленарван не наважувався його розпитувати і думав, можливо, не без підстав, що в погоничів, як і в мулів, є певний інстинкт, найкраще на нього і звіритися. Катапас поблукав навмання ще з годину, весь час, проте сходячи вище нагору. Та врешті він зупинився. Загін став на дні вузького міжгір'я, чи скоріше ущелини. Індіани називають її Кебрадос. Стрімчаста порфірова скеля загородила вихід. Після марних розшуків проходу Катапас зліз з мула і, хрестивши руки на грудях, очікував. Гленарван підійшов до нього. «Ви заблудились?» – спитав він. «Ні, сер», – відповів Катапас. «Але ми не дійшли ще до Антукського перевалу. Ми на ньому». «Ви не помиляєтесь?» «Не помиляюсь. Ось попіл від багаття, що його розпалювали індіанці. Ось сліди, залишені отарою баранів, табуном лошиць. Виходить, вони пройшли цією дорогою? Так, але більше тут ніхто не пройде. Після останнього землетрусу перевал став неприступний. Для мулів, але не для людей, втрутився майор. Це вже ваша справа, відповів Катапас. Я зробив усе, що міг. Якщо хочете, я з мулами поверну назад і шукатиму іншого проходу через кордильєри. Наскільки це нас затримає? Принаймні дні на три. Гленарван слухав мовчки, розуміючи, що Катапас ладен додержати угоди, але мули не можуть іти далі. Однак, коли погонич запропонував повернутися, Гленарван підійшов до своїх товаришів і запитав, чи згодні ви йти далі, що б там не було? Ми хочемо йти за вами, відповів Том Остін. І навіть попереду вас, додав Паганель. Про що врешті йде мова? Про те, щоб перебратися через гірський хребет, а спускатися положистими схилами по той бік незрівнянно легше. Внизу ми знайдемо аргентинських провідників, бакіанос, котрі поведуть нас через пампу і прутких коней, звиклих додати великі, долати великі відстані. Отож рушаймо вперед без вагань. Рушаймо, загомоніли всі. А ви не підете з нами? Звернувся Гленарван до Катапаса. Я погонич мулів, відповів той. Ваша воля. Обійдемось без нього, мовив Паганель. По той бік стіни ми знову натрапимо на стежки Антукського перевалу, і я ручуся, що виведу вас не гірше за найкращого місцевого провідника прямісінько до підніжжя Кордильєр. Гленарван розрахувався з Катапасом і відпустив його з пеонами й мулами. Зброю, приладдя і трохи харчів семеро мандрівників розподілили поміж себе. Ухвалили зараз же вирушати в дорогу, і коли буде потрібно йти і вночі. Лівим схилом гір звивалась крута стежка, неприступна для мулів. Це був важкий і небезпечний шлях, але після напруженого двогодинного сходження на гору манівцями мандрівники знову вибрались на перевал Антуко.
Вони опинились, власне, неподалік од найвищого гребеня Кордільєр, проте не знайшли ані протоптаної стежки, ані хоч якихось проходів. Все навкруги було переворушено після останнього землетрусу, і доводилось видиратися наздогад до верховин гірського пасма. Не знайшовши дороги, Паганель дуже збентежився. Тільки тепер він збагнув, як важко буде їм зійти на вершини Кордільєр, що сягають пересічно від одинадцяти до дванадцяти тисяч шестисот футів. На щастя, стояло на годині на небі ні, хва... ні хмаринки. Пора року сприяла подорожі. Зате взимку, від травня до жовтня, такий схід був би неможливий. Мандрівники, звичайно, гинуть від страшенного холоду, а на тих, хто врятується від нього, чигає шалений ураган Темпоралес, що лютує в цих місцях і рік у рік закидає прірви Кордільєр численними жертвами. Тут примітка, що в південній півкулі зима припадає на літні місяці північної півкулі. Висхід тривав цілісіньку ніч. Підтягуючись на руках, видирались на майже неприступні площинки, стрибали через широкі глибокі розколини, сплетені руки заступали мотузки, плечі правили за сходинки. Завзяті мандрівники скидалися на трупу клоунів, які демонстрували чудеса акробатики. Ось коли придалася силам Мюльреді й спритність Вільсона, що мала нагоду виявитися тисячі разів. Ці славні шотландці скрізь устигали. Раз у раз їхня сміливість і відданість допомагали всьому загонові вийти із скрути і рухатись далі. Гленарван не спускав з ока малого Роберта, бо палка вдача хлопчика його вік могли призвести до необачних учинків. Паганель поривався вперед з чисто французьким запалом. Щодо майора, то він посувався не швидко, не поволі, спокійно, як завжди. Чи ж помічав він взагалі, що ось уже багато годин піднімається вище і вище? Хто зна. Можливо, він уявляв собі, що сходить униз. О п'ятій годині ранку мандрівники, як показав барометр, досягли висоти в сім тисяч п'ятсот футів. Отже, вони дістались до високогірних плато, кордону, за яким вже не ростуть дерева. Тут стрибали тварини, що, напевне, зацікавили б мисливців. Та спритні мешканці гір добре це знали, бо кидались врозтіч, ледь запримітивши людей. Поміж них була лама, цінна гірська тварина, що заступає барана, бика і коня і здатна жити там, де не може існувати навіть мул.
Були також шиншили, маленькі гризуни, лагідні і боязкі, з розкішним хутром, схожі водночас на зайця і на тушканчика. Довгі задні лапки роблять їх схожими на кенгуру, і дуже втішно було дивитися, як ці легенькі звірятка стрибають у верховітті, наче вивірки. Це ще не птах, але вже й не чотириноге, зауважив Паганель. Однак ці тварини не єдині жителі плоскогі... високогір'я. На межі вічних снігів, на рівні дев'яти тисяч футів, ще можна зустріти цілі табуни тварин сімейна, сімейства жуйних, пригарних альпака з довгою шовковою вовною, безрогих кіз особливої породи, струнких і гордовитих з тонкою шерстю, природники називають їх вікунья або вігонь. Та годі було й думати до них наблизитися, їх ледве можна було вгледіти на мать, на мить. Вони блискавично зникали, безгучно линучи, немов на крилах, по сліпучо білому сніжному киянку. А тепер місцевість цілковито відмінилась. Навкруги вдіймалися величезні крижані брили, які блищали й голубіли на зламах, відбиваючи перші промені сонця. Кожен дальший крок угору загрожував небезпекою. Мандрівники не наважувались тепер рухатись уперед, не впевнившись раніше, що під ногами немає розколини. Вільсон очолив низку і обережно посувався вперед, випробуючи ногою льодовитий ґрунт. Усі йшли точнісінько по його слідах і боялися навіть підвищити голос, бо від найменшого коливання повітря могли обвалитися снігові маси, що повисали вгорі на сімсот чи вісімсот футів над їхніми головами. Там мандрівники добрались до смуги чагарника, котрий на двісті п'ятдесят туазів вище заступили злакові рослини і кактуси, але на висоті одинадцять тисяч футів, і, вон, а, і вони покинули родючу землю, і будь-які ознаки рослинності зникли. Мандрівники зупинялись тільки раз, о восьмій годині, аби на швидкоруч підживитися і з надлюдською відвагою знову рушили вперед, нехтуючи небезпекою, що чим далі зростала. Доводилось то плазом пробиратись через гострі гребені, то прокладатися, прокрадатися понад проваллями, куди й глянути страшно. Раз у раз попадалися дерев'яні хрести, немов позначаючи місця численних катастроф. Близько другої години перед очима мандрівників а, простилалось між оголеними гірськими вершинами величезне плато, безплідне, немов пустеля. Повітря було сухе, небо ясно-блакитне. На цій висоті не буває дощів, випадає лише сніг або град. Тут і там гострі порфірові й базальтові шпилі стриміли, немов кістяки з-під пухнастого білого савана, а подеколи крихкі кварцові чи гнейсові уламки відколювались і падали, майже не відлунюючи в розрідженому повітрі, що тамувало приглушений звук обвалу. Відважні мандрівники, хоч як напружували свої сили, проте знемагали. Гленарван бачив, його супутники вкрай виснажені, і шкодував, що завів їх так далеко. Малий Роберт стійко опирався втомі, але йти далі було вже і йому не сила. О третій годині Гленарван зупинився. «Треба перепочити», – сказав він, усвідомлюючи, що ніхто, крім нього, не зробить такої пропозиції. «Перепочити?» – озвався Паганель. «Але ж тут немає ніякого захистку». Однаково це необхідно, хоча б заради Роберта. Але ні, сер, запротестував мужній хлопчина, я ще можу йти, не треба зупинятись. Тебе понесуть, мій хлопчику, сказав Паганель, але ми повинні за всяку ціну дістатись до східного схилу. Можливо, по той бік ми знайдемо якусь халупу. Я гадаю, залишилося йти годин зо дві. Усі пристаєте на це? Спитав Гленарван. Усі, була одностайна відповідь. А я подбаю за хлопчика, додав Мюльреді. І загін знову рушив на схід. Це жахливе сходження тривало ще дві години. Треба було добратися до самісінької вершини. Розрідженість повітря викликала болісну ядуху, відому під назвою «пуна». Ясна кривавилися. Через нестачу кисню доводилось частіше дихати, хапаючи повітря, і це виснажувало. Відбитки сонячного проміння на сліпучо білому снігу різали очі. Хоч яку силу волі мали ці сміливці, проте настала година, коли й найдужче ослабли, і запаморочення голови, це жахливе лихо високогір'я, підтяло їхні не тільки фізичні, але й моральні сили. Така боротьба не минає безкарно. Дедалі частіше то один, то другий падав і, не маючи сили підвестись, плазував далі на колінах. Було очевидно, цілковите виснаження незабаром покладе край цьому нескінченному сходженню, і Гленарван з жахом думав про безмежні сніжні простори, про крижаний холод, що панував навколо, про густі сутінки, що вже огортали самітні вершини, і про той притулок на ніч, якого їм бракувало, коли раптом майор зупинив його і своїм спокійним голосом мовив: «Хатина!»